Доброго дня! Хочу всім подякувати, хто заходить на мій канал. Також дякую моїм підписникам. І також дякую моїм критикам. Я все беру до уваги і рахуюся з вашою думкою. Готуємо салат із куркою. Для цього нам потрібно 120 г філе, 30 г сир фета, 120 г брокколі, 120 г помидор, 60 г кукурузки, можна консервованої, а також можна відварити. Для соусу нам потрібно столову ложку кукурузки французької в зернах і 2 столових ложки сметани. Починаємо. Я заздалегідь відварила курочку, куряче філе. І зараз ми ріжемо її кубиками. Все треба порізати. Треба готувати із позитивом. Тоді страва получається набагато смачніша. Так, філе ми порізали. А, ще не порізали, ще кусочок філе. 120 грам. Так, брокколі. Брокколі заздалегідь то я розібрала, але можна і ще трошки на менші їх порізати. Отакими. Тут також 120 грам. Заздалегідь брокколі відварюємо. Від моменту закипання 7 хвилин варимо. Такими суцвіттями ми ріжемо, розділяємо її. Все, брокколі, помидори. Також 120 грам. Ріжемо кубиками все. Якщо щось вам не підходить, можете додати щось трошки своє. Зараз все це можливо.
Дуже смачний салат виходить. Все корисне. Так, помидорки у нас готові. І 30 грам сиру фета. Також ми ріжемо кубиками. Все, нічого сложного тут немає. Все змішуємо, всі інгредієнти ми змішуємо. Так, в сметану ми додаємо столову ложку гірчиці. Гірчиці французької. Так, гірчиці французької. Тепер ми солимо і перчимо. Солимо і перчимо ми по своєму вкусу, смаку. Можна, скільки вам подобається. Хто любить солоніше, хто любить не дуже. І перчимо. І все заправляємо нашим соусом. І ретельно перемішуємо. Ну, дивіться, яка гама кольорів тут, гама вітамінів. Зараз осінь, нам потрібні вітаміни. Дивіться, яка смакота получилася. О. Дивіться, як смачно, дуже смачно. І на вигляд, і так сама смакота. Ось салат ми приготували. Я всім подякувала. Не забувайте ставити лайк, вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Дякую, до нових зустрічей!